Кіпр. Золоті пляжі і золоті паспорти. Ця острівна країна надає своє громадянство за гроші. Це, зокрема, дає право вільно пересуватися територією всього Євросоюзу, жити і працювати в будь-якій його країні, а також в'їжджати без візи до США.
Як отримати золотий паспорт?
Фактично двадцять з двадцяти семи країн-членів ЄС пропонують отримати посвідку на проживання в обмін на інвестиції різного масштабу. А Кіпр і Мальта взагалі відкрито торгують своїм громадянством. Кіпрський паспорт можна отримати за інвестиції від двох мільйонів євро. В Ютубі чимало промооголошень про переваги придбання кіпрського громадянства. Весь процес триватиме приблизно півроку. При цьому жити в країні не потрібно, обіцяють охочим. Останнім часом умови отримання громадянства, щоправда, дещо ускладнили. Інвестуючи в бізнес, тепер треба створити не п'ять, а дев'ять робочих місць для кіпріотів і громадян ЄС. А сума так званого благодійного внеску для участі в програмі зросла зі ста п'ятдесяти до двохсот тисяч євро. Крім того, діти інвестора, які вже перебувають у шлюбі, в програмі разом з батьком чи матір'ю брати участь більше не можуть. З вересня цього року жорсткішими мають стати й умови отримання громадянства Мальти. Нині потрібно інвестувати шістсот п'ятдесят тисяч євро у фонд розвитку Мальти, ще сто п'ятдесят тисяч у держоблігації, а також придбати нерухомість за триста п'ятдесят тисяч євро. А згідно з новими планами, вартість нерухомості має подвоїтися, тобто треба буде витратити вже сімсот тисяч євро. Крім того, внесок у фонд розвитку Мальти має зрости ще на сто тисяч, якщо інвестор хоче подати заявку на паспорт вже через рік після отримання посвідки на проживання. Формально на Мальті треба прожити щонайменше рік, але на практиці, за словами експертів, це майже не контролюється.
Торгівля паспортами ЄС безсилий.
Кіпр запустив схему надання свого громадянства в обмін на інвестиції після банківської кризи дві тисячі тринадцятого року. З того часу, за різними оцінками, зокрема міжнародних організацій Transparency International та Global Witness, ця острівна країна заробила на золотих паспортах понад шість мільярдів євро. Надання громадянства, як і видача віз та посвідок на проживання, особиста справа кожної держави ЄС. Загальноєвропейських правил, які б регулювали ці питання, не існує. Тож Єврокомісія може лише висловлювати занепокоєння, що вона регулярно й робить, коли у пресу потрапляють скандальні дані про новоспечених громадян Кіпру чи Мальти. У Брюсселі критикують схеми отримання громадянства в обмін на інвестиції, вказуючи на ризики в сфері безпеки, відмивання грошей, ухилення від сплати податків та корупції.
У Єврокомісії запевняють, що вони й надалі вивчатимуть, наскільки подібні інвестиційні програми відповідають нормам ЄС, і закликають Кіпр ретельно перевірити ще раз усі попередні заявки і вжити необхідних заходів.
Хто з українців кіпріот?
На Кіпрі вже оприлюднили прізвища деяких власників золотих паспортів, щодо законності отримання громадянства якими є сумніви. Нинішній президент Кіпру Нікос Анастасіадіс відправив список, в якому фігурують тридцять чотири прізвища лідерам політичних партій під грифом «Секретно», які потім зняли. На думку оглядачів, таким чином нинішня влада прагне показати, що сумнівні золоті паспорти видавалися і їхніми попередниками. За даними кіпрської газети «Політіс», у цьому списку є, зокрема, Ігор Коломойський, його дружина і донька, один із співвласників групи «Приват» Геннадій Боголюбов та екс-секретар ер ен бе о Віталій Гайдук з дружиною. Згідно з оприлюдненими даними, вони, як і інші власники кіпрських паспортів, отриманих у період з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий роки, підпадають під розслідування.
A second option is to invest two million euros in buying real estate. The investor will have to keep this property for a period of at least three years.
Спеціальна комісія визначатиме, чи були порушення під час процедури надання громадянства. А це вже дані розслідування журналістів Аль-Джазіри. На цьому інтерактивному графіку видно, особи з яких країн намагалися отримати кіпрське громадянство у період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Загалом майже дві з половиною тисячі переважно політиків та бізнесменів. На першому місці Росія, потім Китай і третя Україна, з якої походять сто заявників. Серед них екс-міністр екології України Микола Злочевський, який фігурує у корупційних скандалах і кримінальних справах. За даними розслідувачів, він отримав кіпрське громадянство у грудні дві тисячі сімнадцятого року. Минулого року Кіпр вже оголошував про рішення позбавити громадянства деяких власників сумнівних золотих паспортів, серед яких був і російський мільярдер Олег Дерипаска. Втім, тоді процедура позбавлення громадянства не була прописана належним чином. Зараз вже внесено зміни у законодавство, але задіяти нові норми, так би мовити, заднім числом буде дуже складно, і Коломойський та компанія мають непогані шанси зберегти кіпрський паспорт, відзначають оглядачі. Тож нові зміни більше орієнтовані вже на майбутніх власників золотих паспортів, яких позбавлятимуть громадянства Кіпру, якщо вони приховали або спотворили інформацію під час подачі документів.